Учень 5 А класу Хміль Ярослав. Вірш Маркіян Шашкевич. Я люблю свою країну, і ліси її, й поля, мову рідну солов'їну, що вбиває москаля. І в чудовій цій країні, у звичайному селі, народився наш мислитель, наш пророк та просвітитель. Це Шашкевич Маркіян з псевдокличкою Руслан. Він письменник та мислитель, ще й духовний просвітитель. Ще сьогодні у селі, що Підлисся зветься, ростуть величні дуби і калина в'ється. Є гора в селі чарівнім, ще й музей садиба. Є дуби високочолі, поле, гай, калина.
Авторська поезія учениці 8 Б класу Булишин Соломії Ігорівни "Ми нащадки Маркіяна". Шашкевич Україну любив і дітей української мови вчив. Він перший буквар написав і видатним українцем став. Маркіян Підлиську гору любив і багато віршів створив. Його ім'ям школи називають і за творчість прославляють.